Перший тур Ліги Чемпіонів. Реал Мадрид на Сантьяго Бернабеу приймає Динамо Київ. Вітаю всіх глядачів мого каналу, і це продовження кар'єри за Динамо Київ FIFA п'ятнадцять U P L. Ну і <clears throat> перший тур Ліги Чемпіонів. Дуже складна група нам попалась. Реал, Вольфсбург та Брага. Стартовий склад Реал Мадрида: Касільяс, Даніло, Рамос, Пепе, Марсело, Модріч, Крос, Бейл, Хесе, Роналду і Бензема. Родрігес, Роналду і Бензема. Динамо Київ: Шовковський, Люлька, Хачеріді, Драгович, Антунеш, Карвалью, Ярмоленко, Чалханоглу, Сидорчук, Хесе і Кравець. Хесе нам показують, він перейшов за двадцять один мільйон з Реалу в Динамо. Лан, Ілан, коротше, з Англії. Арбітр обслуговує матч. Ну і ми розводимо першими від захисту потужний пресинг і погнали. Ярмоленко, і це пенальті! І це пенальті! На дванадцятій хвилині матчу. Серхіо Рамос, червона картка. Ось воно як. Ярмоленко нам просто шикарно пробіг. У мене слів просто немає. По бровки так протягнув м'яч і зайшов в штрафний майданчик. І Серхіо Рамос, капітан команди, заробляє пенальті, ще й видалення. Хакан Чалханоглу зараз буде пробивати пенальті. Чи краще Ярмоленко? Зараз. Ярмоленко. Пенальті. Ну ладно.
Удар! Не забиваємо ми пенальті. От я цього і боявся. Що ми пенальті не заб'ємо. Челханоглу удар, який удар і в стійку попадає. Ну, як же ж так? Ярмоленко один нуль! Андрій Ярмоленко! двадцять п'ята хвилина. Забиває гол. Андрій Ярмоленко. Ярмоленко чудово пройшов і в дальній кут забив гол. На техніку. Ну, супер. Я такого просто не чекав. Звичайно, пенальті можна було забивати, але, на жаль. Андрій Ярмоленко, перший м'яч, і Кравець у нас травмований. Перший матч, і Кравець вже травмується. Ну, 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 <clears throat> це як взагалі? Непогано, Ярмоленко проходить його Марсело. І це два нуль! Андрій Ярмоленко. Як хорошо, що я його не продав. Андрій Ярмоленко. Чудово. Марсело не втримав і три захисники. Те, що Серхіо Рамос вилучився, це дуже сказалося в захисті. Ну і Навас, незрозуміло, як він там відбивав від його ноги, м'яч залітає у ворота. два нуль на сорок п'ятій плюс. Андрій Ярмоленко забиває, забиває другий м'яч і робить дубль. Ем, ну і все. Е, перший тайм закінчується. Ми два нуль ведемо поки що. Тепер потрібно нормально зіграти другий тайм. Так, а там хто там у нас? Ем, Вольфсбург програє Бразі. Оце так так. Кравець у нас травмований, не знаю, може розбігається. Я не хочу, щоб в нього знову травма була. Ну що ж, другий тайм, поїхали. Сидорчук майже сам на сам вихід. Пробивай! Не встигає Сидорчук пробити. Ах, як же ж, який же ж момент був.
три нуль! Сидорчук! Я просто не розумію, як? Міровий клас! Я перевіряв перед початком матчу, міровий клас там був. І це просто шедеврально. три нуль. Кравець. Гольову віддає. Оце так так. Сергій Сидорчук на п'ятдесят четвертій хвилині робить рахунок три нуль і забиває перший м'яч в Лізі Чемпіонів. Шовковський спасає нас після удару Герета Бейла. Е, ні, двадцять... Іско. Іско. Пробивав. Ой-ой-ой-ой, яка помилка, ну потрібно щось зробити. Ой-ой-ой, ну травма. Хто? Люлька. Ай, дві травми за один матч. І в мене ще один правий захисник травмується. Це просто капець. Таке ми пропускаємо. Гарет Бейл нам забив на дев'яностій хвилині. Ех, а ми могли. А в нас було два моменти. І все. Матч завершено. три один. Ми все-таки перемагаємо. І це дуже не... неочікувано. Брага один один з Вольфсбургом. М, давайте дивимось. Зараз де це? Ну, переключайся. Ось. Ми в групі А. Динамо Київ три бали, Вольфсбург, Вольфсбург та Брага по одному і Реал нуль. Неочікувано. Я... Ро... <laughs> Да. Ну де ж Україна? І два гравці травма. Три місяці, три неділі. Зашибісь. Так. Значить, Опарі тут щось не нравиться. І ми... А, ну він хотів вийти, але...
Але це Реал. Так, в нас Динамо два. І Кравець у нас відправляється в лазарет. Не, не, не просто так я купив Хесе. Так само, як і... І в нас уже скільки травм? У нас ось п'ять гравців на травмі. Просто жесть. Так, матч з Динамо два. А потім через два дня в кубку. Тому зараз, не знаю, стартовий склад випускати. От Опару потрібно випустити. Так, Опару і Бурду. Нехай трохи пограють. А так всіх залишу. І Верді. Замість. Так. Так от. Ось такий склад. Ну і розпочинаємо. Динамо Київ на Н С К приймає Динамо два. Знову я забув подивитись, який це тур, наче шостий. Ем, ні, сьомий. Уже і таблиця є. Ми на третьому, Динамо два на восьмому. Ну і не затримуємось. Розпочинаємо. Верді проходить і забиває Верді. один нуль. Друга хвилина матчу. Ох, як. Ну він шикарно все зробив, пройшов із лівої ноги. Забив дальній кут. Перший м'яч Сімона Верді в лізі Паріматч. Ой, Ярмоленко. Проходить два нуль. Як Ярмоленко там двох пройшов. В дальній кут забив. Пройшов в дальній кут, забив на дев'ятій хвилині.
Жаль, що в Динамо два немає Івана Ярмоленка. Хто не знає, це гравець. Кар'єра за гравця. Ще один мій проект. Ну і два нуль вже на дев'ятій хвилині. Третій м'яч Андрія Ярмоленка. Ох, Хачеріді! Попадає в стійку і три нуль на вісім, на сімнадцятій хвилині. Євген Хачеріді попав в стійку, о, в стійку, в поперечку і... Хто? Ну покажіть. Верді добив в... Верді добив і забив гол. Такий низенький, а головою зіграв непогано. три нуль. Другий м'яч Сімона Верді. чотири нуль! Хесе! Схожий гол на Андрія, на гол Андрія Ярмоленка. Тільки, тільки в цей раз Хесе забиває, в сті, е, попадаючи в стійку. Такий же прохід по цьому ж флангу, удар в дальній кут, і від стійки м'яч залітає в ворота. Хесе. М-м. Сьогоднішня серія дуже багата на голи. чотири нуль на сорок другій хвилині. І перший тайм закінчується чотири нуль. Ми перемагаємо в Динамо два. Що там Шахтар? один один грає з Іллічівцем, Дніпро нуль нуль зі Сталлю. Ну що ж, таким складом я поки що і буду грати, нічого змінювати не буду. Ну і другий тайм, поїхали. Ох, зараз момент у Динамо два могли й забити. Пенальті. Друге пенальті в серії. Просто Круто. Ярмоленко знову Ярмоленко заробляє. І заміна. Так, ні-ні-ні, тепер Ярмоленко буде пробивати. До речі ж, я сказав там Навас в Реаль, коли, коли забивав Ярмоленко, я сказав, що робив Навас, але то був Касілья. Перепутав. п'ять нуль. Андрій Ярмоленко. шістдесят восьма хвилина. І я думаю, можна якісь заміни зробити. Наприклад, Челханоглу випустити Рибалку. І в опорну зону, так, Буяльського. Андрій Ярмоленко, наш капітан. Четвертий м'яч Андрія Ярмоленка в лізі Паріматч. Так, і заміни наші. Ну що ж, продовжуємо. шість нуль. шість нуль. Хесер розібрався просто з всіма. І робить рахунок шість нуль на вісімдесят шостій хвилині. Оце так так. <clears throat> Так, і давайте ще одну заміну. Зроблю замість Гонсалеза вийде М'якушко. Ну, голкіпер просто не знаю, що робив, напевно, знімав на телефон. сім нуль. сім нуль. вісімдесят восьма хвилина. Хесе. Я просто в шокі. Так, десять. десять м'ячів за один, за одну серію. десять забили, один пропустили. сім нуль, я ще нікого не вигравав так. Ну, Динамо два вже посипалося. чотири м'ячі за один, за перший тайм, три м'ячі за другий. Просто супер. Хесе, хет-трик.
Ну. Так, Хесе хет-трик. Ну все. сім нуль. Ще я нікого не перемагав так. Хет-трик Хесе, Ярмоленко, Верді. Верді найкращий гравець матчу. Голи. Хет-трик Хесе, дубль Верді і дубль Ярмоленка. Ну, диви, дивимось статистику. п'ятнадцять ударів, дев'ять ствір. п'ять ударів, один ствір. По володіння ми програли. Точність у нас краща. Шахтар виграв свій матч. Ну і ми на другому місці. Від Шахтаря на сім балів. Ось така статистика, пі-, е, статистика, такий, така таблиця після семи турів. Наступний матч у нас з Говерлою в Кубку України. Ну і на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, розказуйте, розказуйте про канал друзям. Ну і всім удачі і пока.